Ви теж, як і герої нашого сюжету, можете зробити цей світ трішки кращим. А ми знаємо, з чого можна почати. Подаруйте свою любов тому, хто найбільше цього потребує.
Придивіться до наступної героїні нашого ефіру. Чотирилапої красуні на прізвисько Лапка. Вона вже чимало пережила та зараз ладна віддати вам усю свою ніжність. Лапка дуже чекає свою людину.
Ми центр врятованих тварин URSA. І сьогодні я хочу вас познайомити з неймовірною собакою, яку ми називаємо просто чиста ніжність. Хоча, якщо чесно, буквально декілька місяців тому все було зовсім інакше, тому що вона виживала в Курахово. В неї було поранення, скоріш за все, тому що була травмована лапа. Ми лапу вилікували, але в неї був дуже такий важкий емоційний стан, тому ми потрошку будуємо мостик між нею і нами, і нам здається, у нас виходить. Їй дуже треба родина. Ми дуже шукаємо для неї родину, тому що, по-перше, в неї неймовірна зовнішність. Вона якась така дуже благородна графіня. <laughs> Дуже красива собака, дуже ніжна собака, любляча і буде прям супер відданий друг. Якщо ви хочете підтримати Лапку фінансово або подарувати їй родину, переходьте по QR-коду, який ви бачите зараз на екрані.